Пенсії у двісті тисяч гривень, хто в Україні може отримати такі гроші? Водночас понад половину українських пенсіонерів на заслуженому відпочинку отримують менше чотирьох тисяч гривень. В Україні середня пенсія судді становить понад сто тисяч гривень, а деякі з них можуть отримувати понад двісті тисяч гривень. Водночас більшість звичайних українців отримують до чотирьох тисяч гривень пенсії. Служителі Феміди – найбагатші пенсіонери країни. Зараз у середньому розмір їхніх виплат уже подолав позначку в сто тисяч гривень, хоча деякі судді отримують навіть більше. Наприклад, голова Верховного суду у відставці Ярослав Романюк у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік вказав пенсію в розмірі два мільйони дев'ятсот тридцять сім тисяч двадцять сім гривень, це двісті сорок чотири цілих сім десятих тисячі гривень на місяць. В Україні з десять цілих п'ять десятих мільйона пенсіонерів виплату менш ніж чотири тисячі гривень, розрахунки до березневої індексації, отримують п'ять цілих тридцять п'ять сотих мільйона осіб. Тобто понад половину українських пенсіонерів на заслуженому відпочинку отримують навіть менше чотири тисячі гривень. Більшість українців на пенсії отримують значно менше середньої виплати в п'ять цілих три десяті тисячі гривень, менш ніж п'ять тисяч гривень пенсію отримують шість цілих дев'ять десятих мільйона осіб. З дві тисячі двадцять першого пенсія судді у відставці зросла з шістдесят сім цілих дев'ять десятих тисячі до дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих тисячі гривня станом на січень дві тисячі двадцять четвертого. За цей самий період середня виплата пересічного пенсіонера зросла з три цілих п'ять десятих тисячі до п'ять цілих три десяті тисячі гривень. Такий значний розрив між середньою виплатою і виплатою судді пояснюється не тільки відсутністю обмежень у служителів Феміди. Головна причина – різні правила розрахунку. Так, мінімальна пенсія судді – п'ятдесят відсотків від зарплати. А якщо стаж понад двадцять років, то за кожний наступний рік роботи пенсія збільшується на два відсотки. Максимальний розмір виплати не може бути більшим за дев'яносто відсотків зарплати судді. Щоб одержувати дев'яносто відсотків, потрібно працювати суддею вісімдесят років. Нагадаємо, від першого квітня Кабмін збільшуватиме виплати пенсіонерам, які працюють. А від першого січня підвищили розмір пенсії тим, чиї виплати прив'язані до мінімалки чи прожиткового мінімуму.